Тихо, я чую. О-о-о-о-о-о! Біжим, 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 біжим. У-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Давай, давай, давай. Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні ми продовжуємо проходити Eternal Nights. У попередньому відео ми
Ми від сонечки тікали, нас трубами так лякали, але ми все ж не лякались, коли Анічки попались, вже до спроби проєбал, але в офіс добіжали, і єдине, що зламалось, це енергія та глузд.
Я вдалю це лайно. Я вдалю це лайно. Я вдалю це лайно. Я вдалю це лайно.
Так, коротше, я вирішив перезайти у гру на наступний день, і як ми бачимо, гра трошки оновилася. Я не знаю, тут... Я не розумію, це текстури не прогрузилися, чи справді гра так оновилася? Wow, money. Так, коротше. Мені здається, що ось це спеціально закрили. Уху, блін. Яка красива трава. О, нарешті текстури оновилися. А хоча справді, от подивіться, сніг з'явився. От би в моєму місті сніг був, це б взагалі було б круто. Ух ти, тут ще сасуни ось ці. Такі сасунчики. Так, коротше, сидимо тут, чекаємо, поки енергія у нас залишиться. Я спитав за цього. Е, що? Тихо. Ні, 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 ні. Відстань, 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 відстань! Підарас. Так, ну він поки не рухається. Сидить мразь. Ні. А мене банально тут є куди йти? А, є. Я тут кров'ю все заляпав. Давай будемо дружити. Відвали! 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 Мразь! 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 Відвали! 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 Все. Пішов нафіг. Ми живемо. Ну іди нахуй. Так. Так. Зліва десь. Он ця паскуда. Стоп. Ого! Ніфіга собі діда мраз.
Я не розумію, як закрити цей чат. Він мені пів е, кругозору прибирає. Кругоогляду, як кажуть. The fuse are running out of power. When a fuse out a new one will spawn randomly. Спокійно, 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 спокійно. Який же ти страшний. Тихенько, тихенько, тихенько. Він дихає, чи це я так дихаю? Е, що це? Що це? Що це таке? Ні. Та не пишіть мені! Вийди звідси! Вибач, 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 вибач. Мені довелося так зробити. Енергії немає. Ще просто. Настільки. Стоп. Так. Гаечний ключ. Зараз цих всіх аніматроніків уїбу. Я не розумію. У попередній частині цього таймера не було. Так, добре. І у мене ще ліхтарика немає. Все просто йде найліпшішим. Тут ялинка і тут Фредді. Коротше, ідемо. Ну зато тут якесь світло є. Будемо шукати найліпше. Ага. Стоп. Що це за світло? Це Фоксі! Там Фоксі! Він не де. Уху. Так, коротше, робимо ось так. Блін. Зато я думаю, я це зможу відкривати. Ні, не можу. Він. Уху. Уху, ні. Він там ходить. Фоксі, Чіка, Бонні, та ви просто знущаєтесь з мене. Так, добре, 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 шукаємо, шукаємо. Навіщо мені батарейка, коли у мене немає ліхтарика? Що це за звук? Ні. О, ф'юз. Ні. Маріонетка, ну давай не зараз. Ну от серйозно, зараз прям взагалі не до.
Сука! <clears throat> Так, аніматроніків тут немає і... Так, яка у нас є інформація? Біля нас тепер буде ходити не тільки Чіка і Бонні. Ой, вибачте, не Чіка, а Сонечка, Сонечко. А ще й Фоксі. Так, треба йому дати, знаєте, таке... Ем, почетне ім'я. Тоді це буде не... Не гуди, будь ласка. Тепер це буде не Фоксі, а... Віталька. Взагалі заїбісь. Тобто тепер у нас, дивіться, дивіться, це у нас Анічка, Чіка це Сонечка, а цей, а Фоксі це Віталька. Стоп. Це Бонні чи Фоксі? Хто там? Так, це Бонні в своєму капелюсі. Я не розумію. Так, спокійно. А там ще є Чіка? Тихо, я, я отут стану? Вони тут... Я помітив, що вони... Добре, вони там ходять. Ну хоча, хоча вони прям ось тут. Чіка, звали, будь ласка. А! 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 Вони мене там ледве не окружили. Падли. Безстижі. Так, а він же мене не побачить? Ну, у нього там, мабуть, сенсори взагалі капут.
Oh, das ist fantastisch. Ah, scheiße, scheiße, kaputt, kaputt.
Вибачте всім німцям, які мене дивляться. Бонні, твою заново. Хто там стучить? Так. Я просто промовчу. Чого ти білий?